Франц Кафка не просто відомий письменник-модерніст, а втілення всього абсурдного і печального досвіду, який випадає на людську долю. Біографія Кафки робить життя кожного з нас трохи стерпнішим. Адже хай які неприємності в нас трапляються, завжди є Кафка, якому трохи гірше, або який бодай зрозуміє нас. Кафка народився не в тому місці і не в той час. Ніяк не міг визначити, хто ж він – чех, єврей або і взагалі німець. Дитинство Франца навряд можна назвати щасливим. І це видно з фотографій. Худий серйозний Франц із коником, із сестрами, сам. Майже ніколи не усміхається. Хворобливий інтровертний хлопчик викликає у свого батька-бізнесмена Германа хіба роздратування. Ну який із нього продовжувач професії, як він керуватиме галантерейним бізнесом, якщо навіть півлітра пива і стейк не здатен спожити на перемовинах. Сім'ю маленького Франца не назвеш неблагополучною. Як на ті часи, тато ніколи не бив дітей, а родинний бізнес повсякчас розширювався. Однак і щасливими діти Германа не були. Їхній батько часто змінює ідентичності від чеського націоналіста до німецького бюргера, залежно від того, що входить у моду. Щоразу до цього доводиться пристосовуватися. Франц Кафка працював на роботі, яку ненавидів. Ввійшов в історію як найвідоміший у світі страховий агент. Втім, за життя його ніхто не впізнавав. Був типовим офісним планктоном, що носить на роботу тоненький бутерброд із сиром. Мав жахливі стосунки з батьком, від якого все життя морально, а довгий час і фінансово залежав. Тричі був заручений, при цьому двічі з однією жінкою – Феліцією Бауер, якій чомусь здалося, що повернутися до Франца – то добра ідея. Ближче за всіх Кафка підпустив до себе Мілену Єсенську, яка перекладала твори Кафки чешською. Хворів на мігрені, туберкульоз, шлункові захворювання. А ще мав іпохондрію, тому навіть у нетривалі періоди здоров'я знаходив у себе нові й нові недуги. Все життя жив дуже скромно, так і не навчившись заробляти власним талантом. Не дістав визнання, хоча видавці мало не виривали тексти у нього з рук. Не дотримувався дедлайнів, адже боявся публікації остаточної редакції власних творів. Провалював публічні читання, бо аудиторія була не готова до його жорстокої прози. Помер у 40, залишивши по собі три незакінчені романи, кілька десят оповідань, листи, щоденники і чорну діру в європейській літературі. Після смерті Францові теж не поталанило. Поховали його у родинній могилі на празькому кладовищі. Батька поруч не вдавалося уникнути, навіть по той бік життя. Від ранньої юності і до останнього дня Кафка писав, а просто перед смертю попросив свою дівчину Дору Діамант і найліпшого друга Макса Брода спалити майже всі рукописи. Добре, що з Брода виявився поганий друг. Хочеш розібратися, якою людиною був Франц Кафка? Читай його тексти. Відкривай світ через зарліт.